На мені перука із натурального волосся, на маківці імітація шкіри голови. Можна робити проділи в будь-яких напрямках, можна зробити будь-якого чубчика. Волосся можна тонувати в будь-які відтінки, так як це світлий відтінок, і він фарбується в будь-які інші відтінки. Волосся можна завивати та вирівнювати. Сіточка навколо обличчя, вона обрізається максимально близько. Зараз покажу, як вона виглядає ззаду. Волосся не густе, більше до рідкого, я би сказала. Зараз покажу, як вона виглядає з середини. Ось так виглядає маківка. Ось, оце імітація шкіри голови. Оце сіточка. І ззаду вона регулюється. Ось, дивіться як. Ну, тобто стандартне регулювання.